Приготовились. Раз. Мощно. Глубоко таз. Два. Быстрее. Быстрее. Жестче, жестче. Два. Приготовились. Раз. Два. Хорошо, молодцы. Раз. Жестко. Таз глубоко. Два. Тяни. Отлично. Два. Вращайся, вращайся. Резче можешь? Раз.
Вверх, вверх, вверх.
Два. Вверх, вверх, вверх. Настя, давай пока не помогай. Отпускай. Раз. Руслана, вставай. Загрузила, руку тяни вверх. Два. Глубоко, глубоко. Да, но ты ее на голову бросаешь. Она должна у тебя на спину падать, понимаешь?
Спиной толкай.
Спиной, ты толкаешь плечами, а ты спиной толкаешь. Нет, ты палец чуть-чуть, привалит. Встаем, встаем, потерпите, еще по пять бросочков, давай. Сейчас какой номер? Первый? Вторые номера, жестче стоим, пятьдесят процентов сопротивления. Вверх, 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 вверх. Хорошо, вверх, лучше, вверх. Раз, первый номер. Частью бочиной должны толкать и вращаться, вращаться. Поехали. Раз. Два. Два. Так нормально? Все, давай, хорошо. Хорошо, по два раза сделали, еще по три. Жестко, два. Давай, давай, давай. Тяжики, плотность. Второй номер, да, еще один бросок? Все, приготовились. Раз. Стоим жестче. Два. Вверх, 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 вверх. И на ней останься, на ней. Продолжение с Гадаули. Продолжение с Гадаули. Когда вы загрузили, и соперник уже знает, что вы делаете хорошо скрутку, он не будет падать скруткой.
Э, соперник, понятно, что вы вот тут вы загружаете, вот вы сами контролируете и сами отпускаете. Вот соперник хочет постоянно стать ровно. Вот я держу, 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 а потом я сама даю это сделать. Зависит от того, кто бросает. Ваша задача, вот вы грузите, да? Она стоит, упирается, и только вы отпускаете, даете ей выровняться, вы вставляете заднюю. И вы в этот момент, когда вы даете ему подняться, вставляете заднюю. В борьбе это очень частое явление. Делай.
Раз, не завалить, а бросить. Два. Два. На ногу, на ногу, на ногу. На ногу, хорошо, на ногу, на ногу. Втулили и не можете втулить ни таз, ни ногу. Вот отсюда погружаем, вот отсюда вот. Я вот, ну, так сюда сделала, вот сюда вот, да? И вот эта рука чуть вот сюда, видите? Но вам надо по кругу завести, по кругу чуть завести, чтобы разогнать, чтобы она же должна кувыркнуться рядом с вами. Вы ее должны заставить кувыркнуться рядом с вами, не на себя. Ногой подшагиваем, Настя, не упирайся. Ногой вот этой подшагиваю. Вначале отхожу, чуть разгоняю, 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 подшагиваю. И вот у меня нога вот сюда должна подняться. Вот видите, вот сюда вот. Вот, и подшагиваю вот сюда, оп, здесь держу, пояс и руку. Держу, никуда не выпускаю. Я тут фиксирую свикоми. Или так, или так, или так, как уже, но руку не отпускаем. Потому что потом можно и там болевой сделать. Вот еще раз взяли, загрузили плотно, раз, отошли, отошли. Сюда я когда подшагиваю, я ее вот сюда кручу, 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 кручу в эту сторону. И нога у меня подбивает вот сюда. То есть я делаю движение раз, вот, видите, как крючком согнутым. И уже когда сажусь на таз, когда я уже на таз сажусь, вот нога. Я ногой сюда оп, ногой до конца, до конца руковожу, куда мне надо бросить. И отсюда разворачиваю, сажусь и держу. Аня, сама падает. Она ж бросок не делает вообще. Пять. Стой, стой, Ань, стой, стой. Ми приїхали вперше до вас. Це збірна команда України, доросла, тут є і юніори, і кадети. Це двохтижневий збір до підготовки до чемпіонату України, який буде, буде проходити в місті Вінниця десятого-дванадцятого вересня.
Мгм. А от е, взагалі, як е, іде підготовка, скільки у вас тренувань от на тиждень?
Так, на зборі знаходиться тридцять дівчат, які тренуються три рази на день. Зарядка, перше тренування, друге тренування. Ранком ми робимо силову підготовку, а ввечері технічна підготовка на килимі.
От е, розкажіть взагалі, е, як будуть е, от проходити змагання в Вінниці з чемпіонату України?
Оці всі дівчата будуть участвувати там. Це дівчата з різних, з різних областей України. Із Києва, там, із Надвірного, і Не знаю, там із Харкова є дівчата, із Сум є дівчата, з різних регіонів є. Вони всі бу- будуть участвувати в цьому заході.
А у вас саме в дзюдо беруть участь дівчата чи є?
Ні, в дзюдо є і хлопці, і змагання серед хлопців. Ну, окремо, окремо дівчата, окремо хлопці.
От взагалі, от е, як вам а, тут у нас, тут підготовка, а, чи а, все підходить для того, щоб потренуватися?
Е, от я ж, я ж кажу, що ми перший раз приїхали на цю базу, в цей спорткомплекс. Дуже подобається дівчатам, всі довольні. І директор спорткомплексу Олександр Михайлович нам йде на всі наші побажання. Е, І зали, зал доброї боротьби, і тренажерний зал. Все очень дуже сподобається дівчатам.
Зараз ви тут знаходитеся вперше. Взагалі, як проходить ваша підготовка?
Е, Дуже добре. З- Комплекс дуже великий, багато е, залів, де можна провести д- гарне тренування. Все дуже подобається. Е, Відпочинок теж е, дають е, х- гарні відновлення, е, басейн, е, все супер. <laughs>
От взагалі, е, як ви вирішили займатися дзюдо?
Це дуже цікаве питання. Е, ну, е, у мене є старший брат, який мене привів на дзюдо. От так і закрутилось вже, що я вже тут, в цьому виді спорту.
Чи боїтеся ви чи, е, перед чемпіонатом України?
Ні. А чого, чого боятися? Це обичні змагання, які проводяться раз в рік, вже не перший раз. Виходимо і боремося.
От розкажіть бі- більше про свої нагороди, які у вас є, в яких сутичках ви брали участь?
Дуже багато, нагород дуже багато. Е, які именно. М, Ну, чемпіонат Європи був, чемпіонат ми- м- мира. Ми, звісно, не, не поїхали на нього, бо із-за э, скандалу, можно сказать, белорусы, мы немножко бойкотировали. Э, были Кубки Европы, тоже есть мы нагороди, сутички. Ну, я борюсь в такій категорії, що сутички у нас дуже м, більше тактичні, чим ми бросаємо як л- легкі дівчата. Мы больше, на, на, чтобы загнать, э, где-то на шиду, за- э, ну, как-то вот так у нас больше. Мы мало бросаем, но тактически правильно боремся, чтобы соперник вимотався десь, десь, десь може навіть в партері придушити, десь відломати ручку, щоб, ну, як говориться, ну, такое легкое, щоб не сильно заморачуватися.
А от е, які плануються змагання після чемпіонату України?
Е, я ще не, не сильно знаю точно це, але буде Кубок Європи е, в Чехії, і там ще Сараєв теж Кубок Європи буде. Це поки я тільки знаю. А по, і на по дорослим, де, де именно я виступаю. А буде ще, я, я знаю, чемпіонат з Європи по молодіжці. Вот туди ще команда готується. Це поки все, що я знаю. Поки збори, там, Конча-Заспа, наверное, все такое, как всегда у нас будет подготовка йти.
Я тут вперше, мені подобається. Мені подобається, що тут є море, можна поплавати, трошки розслабитись. А так класно, трошки жарковато, але дуже прикольно.
А от е, як взагалі йде підготовка?
Важко, ми качаємось, ну, робота дуже багато. Е, і на татамі, і, да, і просто так утренні зарядочки, таке. Ну, роботи багато, але треба робити.
Скажіть, будь ласка, от е, які у вас є такі нагороди, які найбільше вам запам'ятались?
Е, я думаю, це от останній типу, був Кубок України по дорослим. І та просто типу чемпіонат України по дорослим. Це були. Я тоді стала третьою, тоді і тоді. Оце, напевно, мені більше запам'яталось.
Як взагалі от так вийшло, що вирішили тут займатися, може, ви знаєте?
Е, що ми приїхали сюди на збор?
Так.
Ой, чесно, я не знаю, це наш тренер. Нас привезли сюди. Ну, мені подобається.
А надовго ви сюди приїхали?
Ми приїхали сюди з тридцятого по дванадцяте.
А коли буде відбуватися цей якраз чемпіонат України у Вінниці?
Чемпіонат України буде у вересні, е, якщо я не помиляюсь, на початку вересня.
А от е, в якій е, вісовій категорії ви будете битися?
Я е, борюсь в вісовій категорії шістдесят три кілограми.
Сказали, що ви повернулися тільки недавно з фестивалю. Розкажіть, що це за фестиваль був і як проходили змагання?
Це Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Він проходив в Македонії, в Скоп'є. Там усі види спорту з усієї Європи зібрані. Та ми боролись в командному, зайняли третє місце.
А от е, взагалі, як е, ішла підготовка до цього фестивалю?
Підготовка у нас був збір у Львові. Там ми боролися, бігали, робили всякі вправи підготовчі, а потім вже поїхали туди і там тренувалися.
А от зараз ви готуєтесь до чемпіонату України. От як вам взагалі зараз тут підготовка у нас вперше?
Ну, мені тут дуже подобається. Такий гарний, гарне містечко. І на морі можна покупатися, побігати на піску. Ну, тут так затишно.
А от е, скажіть, е, взагалі, от е, які такі е, більш запам'ятовуючіся зараз у вас є нагороди, і в яких сутичках ви брали участь?
Ну, найзапам'ятовіша нагорода – це перше місце на чемпіонаті України до сімнадцяти років. В останній сутичці я здобула перемогу за двадцять секунд утриманням. І це, мабуть, така найзапам'ятовіша.